Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? тринадцяте січня. Сьогодні ми розповімо про Лева Мацієвича, піонера української авіації, корабельного інженера, громадського і політичного діяча. Народжений тринадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, він з дитинства захоплювався технікою. Мацієвич став автором багатьох проєктів кораблів, підводних човнів і протимінних заслонів. У тисяча дев'ятисотому році разом з Дмитром Антоновичем та іншими він заснував революційну українську партію, яка прагнула національного відродження. Під час роботи у Севастополі Лев українізував офіцерське середовище та організував робітничий театр з українським репертуаром. Він вірив, що прогрес та національна свідомість нерозривні. У тисяча дев'ятсот десятому році у Франції Мацієвич стає одним з перших авіаторів світу, отримавши посвідчення номер сто сімдесят вісім. Він мріяв про літак, здатний злітати з палуби корабля, і навіть працював над рятувальними пристроями для льотчиків. Разом з авіатором Єфімовим він виконав перші нічні польоти, демонструючи сміливість та технічну досконалість. У вересні тисяча дев'ятсот десятого року на першому всеросійському святі повітроплавання у Санкт-Петербурзі його польоти вразили публіку, але сьомого жовтня він трагічно загинув у катастрофі. Похорон Мацієвича перетворився на маніфестацію, а Олександр Блок присвятив йому вірш «Авіатор». Як ви вважаєте, чи достатньо ми цінуємо таких видатних героїв? Сьогодні ми розповімо про подію, яка стала переломним моментом в історії Каліфорнії та завершила бойові дії на її території під час американо-мексиканської війни. Йдеться про договір Кауенга, підписаний тринадцятого січня тисяча вісімсот сорок сьомого року. Уявіть собі Південну Каліфорнію середини дев'ятнадцятого століття. Конфлікт між США та Мексикою досяг своєї кульмінації. Після кількох битв американські війська захопили ключові міста Каліфорнії, включно з Лос-Анджелесом. Однак опір мексиканців не вщухав, і здавалося, що мир ще далеко. Але цього разу переговори стали головною зброєю. З мексиканської сторони виступав командир Андрес Піко, а від імені США – лейтенант Джон Чарльз Фрімонт. Зустріч двох сторін відбулась біля ранчо Кауенга, недалеко від сучасного Лос-Анджелеса. Обстановка була напруженою, але обидві сторони розуміли, подальші бойові дії призведуть лише до ще більших втрат.
Результатом переговорів стала угода, яка поклала край війні у регіоні. Згідно з договором, мексиканські сили у Каліфорнії склали зброю, а американські війська гарантували мирне співіснування жителів і недоторканність їхнього майна. Цей документ став не просто крапкою у війні, а й початком нового етапу в історії Каліфорнії. Через три роки штат офіційно став частиною США, а Лос-Анджелес перетворився з невеликого поселення на одне з найбільших міст світу. Сьогодні ми розповімо про трагедію, яка назавжди змінила ставлення австралійців до сил природи. Йдеться про лісові пожежі Чорної п'ятниці, катастрофу, яка вибухнула в Австралії тринадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Влітку в провінції Вікторія, що в південно-східній частині Австралії, стоїть дуже сильна спека, низька вологість і тривала посуха створюють ідеальні умови для пожеж. На початку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ситуація стала критичною. Тижні палаючого сонця зробили ліси сухими, як порох, а недбалість людей тільки поглибила проблему. Запалювання вогню для очищення землі або прості іскри стали фатальними. Вогонь почав стрімко поширюватися, охоплюючи все нові території. Площа пожежі досягла двадцяти тисяч квадратних кілометрів. Це більше, ніж, наприклад, вся територія Ізраїлю. Ліси горіли цілими масивами, перетворюючи небо на димний апокаліпсис. Будинки, ферми і цілі поселення зникали у вогні за лічені хвилини. Жителі намагалися врятуватися, але для багатьох це виявилося неможливим. Наслідки Чорної п'ятниці були жахливими. сімдесят одна людина загинула. Тисячі залишилися без даху над головою, а мільйони гектарів лісу було знищено. Економічні збитки були колосальними, але моральна рана для австралійців виявилася ще глибшою. Після трагедії почалися серйозні зміни в законах про захист природи, контроль над пожежами та методи попередження подібних катастроф. тринадцятого січня дві тисячі дванадцятого року сталася одна з найгучніших катастроф в історії пасажирських лайнерів двадцять першого століття. Круїзний лайнер «Коста Конкордія» затонув біля берегів Італії, забравши життя тридцяти двох осіб. Ця трагедія оголила серйозні проблеми в системі морської безпеки і стала символом людської недбалості. Коста Конкордія був справжнім плавучим містом, завдовжки майже триста метрів, з тринадцятьма палубами і місткістю понад чотири тисячі двісті осіб. Того вечора лайнер виконував круїз Середземним морем. Однак капітан Франческо Скеттіно вирішив відхилитися від маршруту, щоб пройти ближче до берега острова Джильо.
Таке рішення було ухвалено заради так званого морського салюту, видовищного маневру, який мав вразити туристів та жителів острова. Але замість шоу все обернулося катастрофою. О двадцять першій сорок п'ять лайнер налетів на підводну скелю, що призвело до пробоїни у корпусі завдовжки сімдесят метрів. Вода почала стрімко затоплювати палуби, викликаючи паніку серед пасажирів та екіпажу. Незважаючи на те, що лайнер тонув повільно, евакуація виявилася хаотичною. Багато рятувальних шлюпок не змогли спустити через крен судна. Сам капітан Скетіно покинув лайнер одним із перших, залишивши людей на борту. Це викликало суспільне обурення, а його ім'я стало синонімом безвідповідальності. Згодом капітан був визнаний винним у ненавмисному вбивстві, заподіянні шкоди та полишенні судна, отримавши шістнадцять років в'язниці. Трагедія Коста Конкордія назавжди змінила правила морської безпеки. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то поставте вподобайку та підпишіться на канал. чотирнадцяте січня. Сьогодні ми розповімо про подію, яка стала однією з найважливіших у середньовічній історії Європи – заснування ордену тамплієрів. Це було у французькому місті Труа чотирнадцятого січня тисяча сто дев'ятнадцятого року у день святого Іларія. На той час Європа вже пережила перший хрестовий похід, який завершився взяттям Єрусалиму, але хрестоносці зіткнулися з новою проблемою. Паломникам, які подорожували до Святої Землі, загрожували розбійники та вороже налаштовані сили. Для вирішення цієї проблеми зібрали раду у Труа. На ній дев'ять лицарів, очолюваних Гуго де Пейном, проголосили заснування нового ордену – бідних лицарів Христа і храму Соломона, відомого нам як орден тамплієрів. Їхньою метою став захист паломників та боротьба за християнську віру. Лицарі дали обітниці бідності, послуху і цнотливості. Їхній перший статут був розроблений за участі відомого аббата Бернарда Клервоського. Тамплієри не лише стали воїнами, але й залишилися ченцями. Вони почали будувати свою репутацію, а згодом отримали значну підтримку від європейських королів і церкви. Місто Труа того дня стало свідком початку легенди. Орден тамплієрів згодом зіграє важливу роль у хрестових походах, стане багатою та впливовою організацією, а ще й об'єктом численних міфів та легенд. чотирнадцятого січня тисяча шістсот тридцять дев'ятого року у місті Хартфорд, штат Коннектикут, була ухвалена перша письмова конституція американських колоній, відома як «Основні порядки Коннектикуту».
Це був час, коли новий світ тільки починав формувати свої основи державності. Пуритани, які втекли від релігійних переслідувань у Європі, прагнули створити суспільство, побудоване на справедливості та самоврядуванні. У Хартфорді зібралися представники трьох поселень – Хартфорда, Віндзора та Ветерсфілда. Вони обговорювали, як краще організувати управління колоніями. Результатом їхньої роботи став документ, який можна вважати прототипом сучасної конституції. У ньому чітко окреслювалися права громадян і порядок управління, вибори керівників, суддів та інших посадовців. Унікальність цього документу полягала у тому, що він базувався на принципах рівності та верховенства закону, а не на королівських привілеях. Основні порядки стали прикладом для інших колоній і заклали фундамент майбутньої Конституції С Ш А. Вони символізували народну волю і прагнення до самоврядування, показуючи, що громадяни можуть створювати справедливе і демократичне суспільство. чотирнадцятого січня дві тисячі четвертого року, після п'ятисот років забуття, офіційним прапором Грузії знову став стародавній біло-червоний стяг з п'ятьма хрестами. Ця подія не лише повернула країні її історичний символ, а й нагадала світу про багатовікову боротьбу грузинського народу за свою ідентичність. Цей прапор, відомий як прапор з п'ятьма хрестами, вперше з'явився у тринадцятому столітті. Він символізував християнську віру грузинського народу, а центральний великий хрест на білому тлі уособлював Христа. Чотири менші хрести – євангелістів. За часів Грузинського царства прапор використовувався як державний символ, але після втрати незалежності у чотирнадцятому столітті він зник з офіційного вжитку. Повернення історичного стяга стало можливим після революції троянд дві тисячі третього року, коли до влади прийшов реформатор Міхеїл Саакашвілі. Відродження цього прапора стало частиною ширшого процесу відновлення національної гордості та відродження історичних традицій. Сьогодні цей прапор гордо майорить над усіма державними установами, нагадуючи про героїчне минуле Грузії та її невтомну боротьбу за незалежність. Він став уособленням сили та рішучості грузинського народу зберігати свою культуру і традиції навіть у найскладніші часи. Як ви вважаєте, наскільки важливо для сучасної держави мати зв'язок з власним історичним корінням? Якщо вважаєте, що важливо, то поставте лайк цьому відео. п'ятнадцяте січня. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Президія Верховної Ради затвердила музичну редакцію Державного гімну України. Мелодія, створена Михайлом Вербицьким, стала символом свободи, єдності та національної ідентичності українського народу.
Слова до гімну були написані поетом Павлом Чубинським ще у тисяча вісімсот шістдесят другому році. Вірш «Ще не вмерла Україна» швидко набрав популярності серед патріотів, ставши своєрідним маніфестом боротьби за незалежність. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році до цього тексту Михайло Вербицький, композитор і священник, написав музику, яка згодом стала відомою на весь світ. Після проголошення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році постало питання про державні символи. Мелодія Вербицького була обрана як основа державного гімну завдяки її величності, урочистості та здатності пробуджувати патріотичні почуття. Сьогодні гімн України виконується з особливим трепетом. Його мелодія супроводжує ключові моменти у житті держави – від урочистостей до спортивних перемог. Він об'єднує українців по всьому світу, нагадуючи про те, що, незважаючи на всі виклики, дух нації залишається непохитним. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка змінила світ назавжди. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Тім Бернерс-Лі, якого називають батьком всесвітньої павутини, випустив перший веб-браузер. Ця програма відкрила людству двері до нової епохи – епохи інтернету, доступного кожному. Тім Бернерс-Лі ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році запропонував ідею створення системи для обміну інформацією між вченими. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році він розробив перший прототип WorldWideWeb, який поєднував гіпертекст, U R L, адреси та перші веб-сервери. Але саме випуск браузера у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році став справжнім проривом. Браузер дозволив не лише переглядати текстові сторінки, а й взаємодіяти з ними через посилання, що було революційним. Ця програма мала назву WorldWideWeb. Пізніше її перейменували на Nexus. Вона працювала на комп'ютерах Next і надавала можливість користувачам шукати, переглядати та навіть редагувати сторінки в режимі реального часу. Веб-браузер став першим інструментом, який дав змогу звичайним людям зрозуміти потенціал інтернету і водночас поклав початок новим технологіям, які ми сприймаємо як даність сьогодні. Завдяки цьому винаходу інтернет перестав бути закритою мережею вчених і став доступним для мільйонів. Сьогодні браузери є невіддільною частиною нашого життя. Вони допомагають працювати, навчатися та спілкуватися. А чи пам'ятаєте ви своє перше знайомство з інтернетом? Поділіться у коментарях.
п'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року екіпаж американського аеробуса Ей триста двадцять, зіткнувшись з непередбачуваною ситуацією, врятував життя ста п'ятдесяти пасажирів і п'ятьох членів екіпажу. Це сталося на річці Гудзон у самому серці Нью-Йорка. Літак рейсу п'ятнадцять сорок дев'ять авіакомпанії ю ес Airways щойно злетів з аеропорту Лагуардія, коли на висоті вісімсот п'ятдесят метрів він зіткнувся зі зграєю канадських гусей. Птахи потрапили у двигуни, повністю їх зупинивши. Пілоти опинилися перед страшною загрозою. Літак втратив тягу і почав швидко знижуватись. Капітан Чеслі Салленбергер та другий пілот Джефрі Скайлз діяли блискавично. Оцінивши ситуацію, Саллі ухвалив неймовірно ризиковане, але єдине правильне рішення – посадити літак на воду річки Гудзон. Попри всі труднощі, екіпаж зумів здійснити ідеальну водну посадку. Коли літак торкнувся поверхні води, він залишився на плаву, даючи пасажирам час на евакуацію. Люди вибиралися через аварійні виходи та крила, а також рятувальні плоти. На допомогу швидко прибули рятувальні служби Нью-Йорка. Завдяки злагодженій роботі екіпажу, а також сміливості та дисципліні пасажирів, всі сто п'ятдесят п'ять людей залишилися живими. Ця подія отримала назву «Диво на Гудзоні» і увійшла в історію як приклад надзвичайного професіоналізму авіаторів. Після цього капітана Саллі було визнано героєм, а ця історія надихнула багатьох і навіть лягла в основу фільму з Томом Хенксом у головній ролі. Друзі, якщо ви бажаєте підтримувати український YouTube, то поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал.